Вітаю вас в своєму просторі. Мене звати Тетяна, я діагност. І в рамках рубрики «Чашка цикорію» я вам пропоную діагностику «Ваш щасливий, ресурсний 2026 рік Діви». Отож бо, вищі сили, проявіть мені, будь ласка, покажіть, яким буде 2026 рік для знаку зодіака Діви. Насичений, наповнений. Тут проявляється дуже активна жіноча енергія, ресурсність, впевненість. Діви кардинально будуть мінятись, мінятись зовнішньо, мінятись внутрішньо. Як наслідок, простір буде підлаштовуватись під вас і, як наслідок, змінюватись. Дуже плавні такі тягучі енергії зчитуються. Іду із легкості, високо тримаю голову, розправлені плечі. Тут зчитується енергія і вібрація жінки впевненої в собі, розслабленої, жінки, яка знає, чого вона хоче, що вона відчуває і яким життям вона хоче жити, до якої мети вона йде. Дуже класні вібрації, дуже класні енергії зчитуються. Але все-таки зверніть, будь ласка, увагу на те, які сигнали вам подають вищі сили з простору стосовно того шляху, яким ви крокуєте. Які сигнали вам подає тіло, про що воно вам намагається проявити. Не нехтуйте, будь ласка, теж сферою свого здоров'я і особистого життя. Отут так іде. Дуже важливо звертати саме увагу на здоров'я і чомусь на особисте життя. Ця діагностика поверхнева. Якщо вона вам відгукнеться і ви захочете більш детальну діагностику по основним сферам життя, будь ласка, напишіть про це в коментарях, і я для вас зроблю більш детальну діагностику. А я вам бажаю щасливого, ресурсного 2026 року. Хай цей рік буде неймовірно класною главою в книзі вашого життя. Будьте щасливі, будьте ресурсні і з новим 2026 роком!